Питання служити чи не служити у мене не виникало. Питання було тільки в тому, де я буду проходити строкову службу. І для себе вирішив: хочу служити у Національній гвардії. Тим більше можна було вибрати не тільки військову частину, а й спеціальність. Вибрав, поговорив з офіцерами. Коли прийшов термін призову, у військкоматі про моє бажання вже знали. І ось я гвардієць. Нормальна служба, цікава.
Черговій роті на вихід!
Хоч поначалу і трохи важка.
Черговий підрозділ напад, об'єкт!
Думаю, з часом і контракт підпишу. Мам, ти не хвилюйся, я поїв і в шапці.
При бажанні пройти строкову службу в Національній гвардії України зверніться в найближчу до вас частину Нацгвардії.